Друзі, всім привіт! Ви на каналі Andrey Hunter, ми з Криворіжжя. Вийшов, я виїхав, все бачите, на природу зробити ще одну приваду. Я ж е, в предыдущому відео казав, що у мене ту приваду я вберу, а в цьому місці я хочу зробити. Тут людей мало, дуже мало людей. І я це тут зробив приваду. Зараз у нас, е, що у нас зараз? Кінець весни, то якраз лисиця, ну та не тільки лисиця, весь хижак бігає, і їсти шукає на те, щоб відкормити своє, свій приплод малий, своїх лисенят, шакалят, вовченят. Ну, навряд ли, я, я так думаю, тут не будуть у нас вовки, але всяке може бути, може і є. Ну тут е, м, кожен рік кабан тут пробігає, але він тут не стоїть. Не стоїть, бо там вдалі е, промзона, і там собак дуже багато. І собаки тут промишляють. То я так думаю, я і їх трошки проряжу, і взагалі буде трошечки цікавіше сюди виїжджати. О, бачите, ну, вже цікавіше. Ну, а так взагалі все. Потихеньку починаю відео знімати, потихеньку починаємо, бо вам, чесно сказати, знаєте, таке відчуття, що влада хоче, щоб звичайні мисливці поставали браконьєрами. Ну, якось воно боролися, боролися. дев'яності года починали, тоді дуже багато браконьєрів було. Починали, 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 якось переламували, заставляли декого. Ну, якось було переломний момент, щоб люди входили в мисливці, невеликі зноси були, все невелике, але я дивлюсь, полювання нема, нічого нема, якось теж цікаво так виходить, що Дніпропетровська область, та, що ближче до лінії розмежування чи лінії фронту, там полювання розрішили. Тут Дніпропетровська область, та, що в центрі чи ближче до центру, тут полювання нема. Чи це сама Криворіжська Влада робить це. Ну, я не, я взагалі не знаю, що, що тут таке робиться, але я так бачу, що треба потихеньку робити ці всі привади. Бо дивіться, от я вам скажу, чому браконьєри. Е, перший рік я навіть не считав. На другий рік я почав считати. У мене на кожний місяць уходить на кормушки, у мене входить по відру, а то і більше зерна. Це фазан, куріпка, там у мене кожен місяць по відру зерна уходить. Відро на теперішній час стоїть сто гривень. Це як, це я один мисливець, який, ну, як аматор, любитель. І от я де не їздю по угіддям, я ні разу не встрітив, щоб патронів валом. От, от я вам чесно кажу, патронів валом. дванадцятий калібр просто засипано. Де не де шістнадцять. В основному дванадцять, дванадцять. І так, видно, що з полуавтоматами, бо чотири, п'ять, чотири, три саме менше. Патрони лежать отак в одній кучці. Ну, може це і владі так надо, може, я не, я не, я не розумію, що вони роблять, чого. Я оце виїхав зробити приваду. Зараз я вам покажу її, яку я зробив, як по-хитрому, щоб зрозуміти, хто ходить. Ну тільки що я її робив, то лисиця десь тут тявкала вдалі. Ну, дивіться. Бачите, там ви, там е, сирена включилась, це ж там буде цей е, промзона. То, бачите, зараз починається дощ. О, вроді гусак летить один. А, то баклан. Здоровий зараз, баклан летів. То я не знаю, хлопці. Виходьте на зв'язок, пишіть, що вам буде цікаво, що вам буде не цікаво дивитись. Я буду старатися робити щось, виїжджати в угіддя. Якось так. Трошки треба е, український контент запускати, запускати. Може хтось, ну, у нас дощ іде, може хтось якусь має на увазі якусь цікаву ідею, щоб ми могли десь відео чи якесь щось зробити. Якось так. Добре, хлопці, давайте зараз я підійду до привади, покажу, що я викопав, як я підсипав, як я зробив. Бо зараз дощ ще сильніше як піде, то, то буде взагалі. Взагалі тут ця місцевість, М, Получається, в один район охотугодій і там другий район охотугодій. А це якби, ну я не знаю, ні до кого не відноситься, ну і ніхто за нею не дивиться. Я тут зробив приваду, там далі, там така м, лісосмуга така, цікава така лісосмуга. Вона шириною метрів п'ятсот і довжиною кілометра півтора. Да, кілометра півтора, може кілометр вісімсот. Там є і кабанчик, і косуля. Ну, дуже рідко, і вона е, там не живе, воно проходне. Я не знаю, чи воно проходне, ну там далі і промзона. Ну, це я вам розказую, що далі це ж лісочок, тепер пішли оці поля, і далі, далі пішли вже села та все. Це получається, між селами. Там в селах теж нема угіддя. Получається, угіддя в той стороні, в той стороні. Зараз на дорозі стою, це не границя. Просто я говорю, на той, той стороні. Тут нема нічого. Добре, я зараз буду вам показувати, як я приваду зробив, як завжди, з колес. Добре. Ну ось все, бачите, як я зробив приваду. Дивіться. Ну, тут тропку треба буде туди ходити. От бачите, там промзона і вже далі, бачите, заводи там, все за заводами. Оце тут будемо ходити сюди. А це, дивіться, як я зробив приваду. Бачите, викопав, глина, як завжди, з колес. Бачите, і глину, ну, постарався її підравняти. Зараз дощі пройдуть і сразу нам буде видно на глині, хто ходить сюди. Пси, лисиця, шакали, хто, бо тут і шакал може бути. Ну, якщо тут порося є, то і шакал тут може бути. Якщо тут косуля є, то і. Ну, і тут і вовк може бути, бо вовки пішли, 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 то таке оце. Місцевість така. Ну, там, бачите, машина. Чи автівка. То, то отак, друзі. Не. Зараз покажу, що тут по місцевості йшов. Плиту знайшов, почистив плиту. Буде природний водопой для фазанів. Бо тут є, в цих угіддях є фазан. Ну, це те, що ж тут розводиться і живе. Фазан, куріпка, заяць, лисиця. О, що бачите, видно, що хтось щось рив. Куріпка, що ще, ну, я не знаю. Шакали почали появлятися, але люди ніхто не жалувався, що тут шакал є. От все, смотрите, я підчистив. Бачите, тут плита якась. Я її вичистив, бо тут земля була, ну як ото, знаєте, пліти викидували. Я її вичистив, я так міркую, дощик пройде, підмиє і буде тут водичка стоять, буде що пить дичині. Ну, все, автівка.
То якось так. Все, добре. Не забувайте підписуватись. Не забувайте підказувати, що вам цікаво, що не цікаво. Ставити лайки, ставити дізлайки, все ставте. О, бо якщо ви не будете цього робити, то це будуть робити хтось інший. Добре, до побачення, хлопці.